35 тисяч доларів за безперешкодне виділення земельної ділянки. Такий хабар вимагав депутат Волинської облради. На гарячому чоловіка затримали працівники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та НАБУ. Депутат вимагав гроші у громадянина, який хотів придбати земельну ділянку для ведення господарської діяльності у Володимирській громаді.
За таку можливість мав надати депутату 35 тисяч доларів неправомірної вигоди. Отримавши третій транш, а саме 25 тисяч доларів США, депутат обміняв їх на євро, тим самим намагаючись приховати свою злочинну діяльність.
Раніше правоохоронці задокументували ще кілька фактів одержання депутатом хабаря на загальну суму 10 тисяч доларів. Обранця затримали 12 вересня. Нині вирішують питання повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу.
У межах кримінального провадження буде перевірятися причетність до корупційної схеми посадових осіб однієї з місцевих рад.
Така перевірка вже відбулася у приміщенні Володимирської міської ради, в місцевому центрі надання адмінпослуг та у самого голови Володимирської міськради Ігоря Пальонки. Цей факт він прокоментував у відеозверненні.
Були проведені обшуки в приміщенні міської ради, в приміщенні ЦНАПу, в будинку моєї дружини, де я проживаю, в ході яких не знайдено ніякої неправомірної вигоди, не знайдено предметів збагачення, ніяких предметів в мене особисто не вилучено, як і вдома, так і на робочому місці.
Пальонка запевнив, нині він на робочому місці і готовий співпрацювати зі слідством.